Мабуть, немає більш гірких утрат, ніж неоцінені й втоптані в буденність, як вистріл в ніч ці очі нам горять. Ця кожна смерть, що стерлась в повсякденність. Війна іде, війна вбива синів і точить кров, прохромлюючи сильних. Хто не сховався, хто зміг, хто не зімлів, хто зараз там, хто підставляє спини. Щоб ми жили, щоб наш іржавий мир сміявся і зривав салюти, співав і їв, стираючи до дір священну правду про війну забуту, забуту кров, забутий біль і смерть. Все звиклось так, притерлося, зжилося. Новий герой, новий рядок ФБ, свічки під фото й матері голосять. Ми є народ чи мовчазна юрба, що все знесе, зігнувши нижче спину, і, закривши очі, п'яно заспіва, коли синів вбивають за країну. Палають маки, ранами горять, ніколи знов, а знову ще триває. Десь там війна, і постріли гримлять, а ми живем, ми, Боже, пам'ятаєм!